Зараз те, що я бачу, батьки намагаються влаштовувати режим дитини раніше. І це призводить до порушення сну у дітей ще більшого. Тому що коли, ну, дитину змусити спати, коли вона не хоче спати, і мама замість того, щоб поспати з дитиною, вона намагається її будити, а тоді, коли можна поспати, коли потрібно там побути активною поруч з дитиною вночі, тому що, ну, от малюк не хоче спати, мама знову ж таки не спить, а ну, коротше, іде глобальне порушення.
Угу. Да, я розумію, все роблять навпаки, так.
Да, мама намагається, батьки намагаються вплинути на цей режим, а цього зробити фактично неможливо. І такий маленький спойлер про різні додатки в телефонах, які вказують, коли дитина має вкладати спати, коли дитина не має вкладати спати.
Угу.
Теж такі трекери сну, я дуже не раджу ними користуватись, тому що ми всі індивідуальні, у нас свій темперамент. Всі не можуть, от дитина народилась в цей день, і їй чомусь якась електронна система рахує, як вона має спати. Тобто ми всі не з конвейера, ми не можемо спати по графіку.